Валерій Легчанов, головний тренер Львівської енергії. Валерій, шалений просто матч. Скажіть, перше питання, чи ви вірили ви до кінця в свою команду і були впевнені, що вони відіграються?
Ну, без віри на майданчик не треба виходити. І ми тут і в плей-оффі за дві секунди чи за один і сім забивали. Без цього компоненту, напевно, тяжко здобувати не тільки перемоги, а йти до якихось виконань завдань. Тому е, подякував гравцям, що і в першому таймі ми допрацювали, в роздягальню забили. І ну, за другий ясно, що е, хочеться завжди перемагати, але так як складалося, так як нам не йшла позиційна робота п'ять чотири, забили на підборі. Ну, напевно, щастя було до нас сьогодні обличчям ось так.
Чув, на лаві запасних ви при грі з п'ятим польовим вимагали більше бити, загострювати. Ризикнули за сім хвилин до завершення поєдинку. Чого не вистачило?
Хотілося такого хронологічного, тобто подивитися, як зміщується, тому пішли завчасно, перебудувались на два поєднання, яке, ну, одне працювало при п'ять чотири. На жаль, оцінки належної, напевно, не сталося, і тому в цейтноті часу вийшло так, що аж тільки в кінцівці такий вертикаль підбір забили, забили. Тому є над чим працювати. Тут, напевно, більше не стільки вилучки, скільки, напевно, психоемоційний фон, щоб хоча б один-два ведучих гравців безпосередньо в нестандартних рішеннях прийняли правильний ризик і виконали ту атакувальну дію. Ось так.
Скажіть, будь ласка, бойові два два у Львові, сьогодні бойові два два. Охарактеризуйте коротко команду «Аврору» і чи варті обидва колективи один одного?
Ну, дві нічиї, я думаю, ми у Львові, на мою суб'єктивну думку, хоч також ми відігралися після один два, були більш ціліснішими. Сьогоднішній поєдинок в першому таймі мені більше сподобався в нашому виконанні. Тому що не тільки що ми зрівняли, але й мали нагоди, більше було розуміння і контролю по сприйняттю суперника. А ось другий тайм, напевно, гол цей нам, не скажу, що він не, не обов'язковий, він з сьогоднішнього футзалу, так би мовити, швидко переключитися, оцінити підбір, вертикаль, такий м'яч, і ми його, він на нас, напевно, вплинув, і дуже великий проміжок часу було на оговтання, так би мовити. Тому, якщо відносно результатів, напевно, гідні один одного, а відносно прогресу, то є куди працювати, ось так.
І пару слів про суперника «Aurora-Clust», про їх дебютний сезон.
Ну, знаєте, мені більше доцільніше аналізувати гру енергії. Напевно, суперник, якщо вже більше ніж одне коло без поразок, отримує тільки на останніх секундах ці дві нічиї останні з Хітом і з нами. Напевно, правильний шлях взяли. Знаєте, скажу так, все, що нове, воно завжди має ту емоційність, ту експресію. Цікаво буде на дистанції проаналізувати. Ми сьогодні розуміли, що є дефіцит, тобто у Львові була одна обойма, сьогодні був дефіцит і зміна по тактичним напрацюванням. Команду можна, так би мовити, добре оцінити в плані гри по рахунку, як вони вміють перебудовуватись при переможному, терпіти, ту пружину зжимати, пошук вертикальних дій і так само індивідуальності, які вирішують епізоди. Тому е, час покаже. Ось так.
Дякую вам. Дякую.